Що да спить? Разбудила тебя, да? Бедолага. Разбудила. Ну ладно, спи, спи. Спи. Доброго раночку, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами Люсік і мій фініш. Ось такий мій довгобудний довгобуд закінчився. Це ще я сто років назад, коли ще тільки познайомилась з програмою Cross Stitch Paradise, і розпочала це вишивати, і тоді подумала, що є програма, яка м, картинка кольоровим. І я підберу сама ниточки. І ось я підібрала це. Тут різні різні ниточки. Тут і бабусіни, і м'якенькі, і ес ха ески, якісь без назви. Ну, в общем, все підряд. Але я думаю, що вийшло не дуже погано. Не настільки все погано, як би, може, <laughs> повинно було би бути. Так що ось такий в мене фініш стався. Мінус ще один процес, все ж таки до Нового року. Як собі запланувала зробити фініш, я його зробила. Насправді, друзі, це була отака картинка по паперу. Вона в мене така затягана, бо я всюди її з собою тягала, мріяла вишити. Тут така схема, бачите, воно не дуже видно, таке все мілесеньке. Не настільки воно видно це все, е, як різноманіття кольорів. Але, ну, люди досі вишивають по паперу. Я іноді вишиваю і свого часу вишивала по таких мілюсіньких схемах. Я її клеїла. А воно таке. А потім я просто коли познайомилася зі програмою Cross Stitch Paradise, то я подумала, що тут мені самі підбирати номери, тому що ось, бачите, як кольори даються. Отак, без номерів, просто кольори. А колір по паперу і колір ниток – це, ну, це зовсім різні речі.
А, і я познайомилася з програмою, і я вирішила по програмі е, підбирати. Виписала собі на паперу е, номера, там вже, звісно, в Парадайсі давалися номера ниток. Але ж моя тоді ще головешка, скажімо так, не скумекала, що можна взяти С Х С і по тим номерам підібрати. Але я виписала собі, потім дивилася на схему, дивилася сюди і вибрала ниточки, якими я буду вишивати. В процесі вишивки, звісно, воно у мене все, як сказати, перемішувалося, пере, перероблювалося і все ж таки зробилося. Розкажу вам характеристики. Так, бачите, тут іще одна така є схема, але по цій легше вишивати, бо тут якби більше видно все. Такі янголи грають. Ну, це вишивати не буду, це вже відкладеться. Хіба що, може, колись якийсь орнамент знадобиться, так оце зберегу. Не буду якби викидати схему, збережу, може, орнамент оці, що по бокам. Ага, я ще, знаєте, що хотіла вам показати. Все ж таки віднести. Ну, що ж, це ж таки мій позор, позорище, але ж все ж таки. Ну, я думаю, що не настільки воно вже і так е, різниця є між моїм і паперовим. Да? Я думаю, що воно все ж таки є. О, світло потухло. Світа від нас пішла. Навіть коли я з вами зараз розглядаю, ось воно тут на папері видно спинка котика, і в мене видно. От. Ще зараз підійдемо, поперемося, то воно не так сильно вже світити буде. Єдине, що я невірно зробила, це на щічках у собачки, це плями вийшли. Але ж, скажімо так, плями бувають і, ну, самі ці коти, собаки, да, це їхні, воно саме по собі у них буває різні плямисті вони. Але я думаю, що схоже це. І тепер я з цього пошию для Шади подушку. І не так жалко, що вона буде на ньому лежати, там воно десь буде витиратися, буде ще щось. Коли вже я зроблю вам для Шади подушку, я цей ще хочу програму відкрити. Ось, бачите, мені подобається, що все ж я таки вишила. І Статистика. сімдесят дві тисячі хрестиків і тридцять шість бейку. І в середньому так вишивалося це все. Вишивалося, ой, по дням. Ой, не відкривається, дві секунди. Вишивалося п'ятдесят вісім днів. Якщо сімдесят дві тисячі розділити на п'ятдесят вісім днів, давайте відкриємо калькулятор. сімдесят дві тисячі ділити на п'ятдесят вісім, то тисяча двісті сорок в день. Тож вишивалось дуже швидко, тому що велика зашивка одним кольором. І ось така картинка в мене вийшла. Все, до наступних включень. Доброго вечора, мої любі друзі. Ви на каналі Люсік Вишиває. І Люсік вишивала, а тепер ще й пошила. Ну, скажімо так, на життя моє, звісно, мене надовго не вистачає. У мене, бачите, телефон, що хамелеон. Не може спіймати колір цього <laughs> матеріалу. А це ж один диван, я його заслала, бо, чесно кажучи, <laughs> такою ж залишком матеріалу для того, що я хоч і застилаю таким ковдрою диван, але ж то шада таке, і вона вже тут от тут трошки позамаслювала. Е, і ну, він ось, це, оце одна тканина, це з цієї тканини і оббивався диван, і робився він. О, це зараз піймав. Нарешті мій телефон піймав колір. От, чоловік приніс а, мені цю тканину, я відрізала шматок для задніка подушки. О, зараз ловить. О, риженьке світліше, то ловить, то ловить, то не ловить. От, там подушку всередину вставила поролоном, воно трошки, трошки менше, бо чуть-чуть трошки не вистачає. Бо подушка раніше шилася, а я пізніше. От, ну нічого, так більш-менше вона буде все одно для декору. Ось моя шадина подушка.
Воно не жалко, і все я б вирішила, що залишилась тканина, бо ж чоловік привіз, так привіз. Це ж я ще вдвоє склала, от. І вона ж не розсатується, нічого, і буде поки що служити Шади на диванчику, як покривала, як замажеться, поправ і знову закрив. Бо вона довженька, що ці перильці закриває, звисає, і воно таке, воно не розтоє і лежить собі більш-менше. От. І ось Шадин диван в повній красі. Шада, можеш примірятися. Ну, якщо буде Шада, <laughs> потім. Ну, пошила вже ж як змогла, чесно кажучи, пошила, вирізала, там у мене десь косо криво йшло всередині. Ну, вивернула, наче так більш-менш, наче нічого, бо швачка з мене ще та. Воно мене, чесно кажучи, коли я сідаю за машинку, давай, Шада, залазь, приміряйся, то я, мене все бісить, у мене все косокриве і взагалі. І тому я просто зашила по колу і потім залишила отак, для того, щоб середню подушку всередину запхати. І потім просто потайним шовчиком зашила. Лягай, Шада, приміряйся. Давай, давай, молодець. Лягай, лягай. Да, залазь, давай, давай, давай. Освоювайся, Шада. Давай, давай, Шада. Освоювайся, залазь. Диван, молодець, давай, давай, всі хочуть побачити. Давай, давай. Мішає подушка, давай ми її в сторонку. Давай, лягай, лягай. Ну, давай. Шада, тобі подобається, лягай. Лягай, підемо гулять потім. Лягай, лягай, молодець, лягай. Лягай, лягай, давай, приміряйся. Ну, що ти, як тобі? Шада, ти голосу виглядиш, ти гарно виглядиш. Да, ти красотка, Шада. Гарна? Ну що, як тобі? Подобається? Молодець, Шада, ти прийшла, мені відео нам зробила. Молодець, Шада, зараз гулять підемо, да. Ти молодчинка. Ти, да, молодчинка. Ти знаєш, що нам треба допомога, да. Да, Шада, да, ти хороша, ти молодець. Лапку даєш. Да, лапку. Давай, погладь. Лапку. Не хочешь гладить? Шада, что такое? Гулять, стой, очка вытяну. Да, что такое? А ти лапку даєш, гулять треба. Да, гулять, підемо, підемо, молодчинка. Все, давай сфотографуємося. Молодчинка. Все, всім до побачення. Ми з Шадою кажемо всім до побачення.